Вихований син. На зупинці стояли дві матері зі своїми первачками. Хлопці жваво спілкувались. Ось підійшов автобус. Першим вбіг Андрійко, кинув оком і побачив усього два вільних сидіння. Він усівся біля вікна і махнув Микиті. Хлопці добре вмостились, слідом зайшли їхні мами. Микита миттю встав з сидіння. «Сідай, мамо!» Мати Микити сіла, і посмішка з'явилась на її обличчі. Андрійко сидів і дивився у вікно. «Мамо, глянь, – сказав Андрійко, – он у вітрині нові ролики поставили. Ти ж мені їх купиш?» У автобусі стало тихо. Матері Андрійка стало боляче, але вона вирішила пожартувати. «Микиткові куплю». Усі засміялись, окрім одного пасажира. Здогадались кого?